Четвертий стоквартирний будинок в житловому масиві «Академічний» здали в експлуатацію. Власники придбаних квартир вже отримали на них сертифікати. В будинку є газ, найближчим часом підключать електрику. Про це більше знає Ірина Дідух, тож подробиці у її матеріалі далі.
Сертифікати на право власності на квартири отримали 47 родин. Це сім'ї, які придбали помешкання, скориставшись програмами доступного та молодіжного житла. В житловому районі Академічний – це вже четвертий зданий в експлуатацію будинок.
Нещодавно одружилися, то думаю, що дуже добре, що є такі програми, бо ми навіть і не сподівалися отримати житло, але дуже щасливі від цього.
Створено ОСББ. Зараз ОСББ заключає договори з обленерго, з водоканалом, з Вінницьгазом. На цій неділі буде запущена електроенергія, автоматично буде пущений газ і пущена вода. Так що люди заходять, жильці, і роблять ремонти.
В квартирах, на які видали сертифікати, покладена штукатурка, залита підлога, встановлені газові котли та батареї.
Ми вам даримо сертифікат на 3000 гривень, це прийдете до нас, то любі оздобні матеріали, які ви захочете, ви всі получите.
Дякую.
Це очень гуманно. Що у вас швидше процес, ви купляєте якусь річ, а може вона у вас є, правильно?
Да, для нас це дуже важливо. Це перше наше житло, тому ми дуже сильно радіємо сьогодні. Надіємося якомога швидше зробити ремонт і дуже швидко сюди переїхати. Саме чому переїхати, поясню, тому що ми пообіцяли один одному, якби Да.
Коли буде власне житло.
Ми дуже швидко будемо народжувати другу дитину.
За словами забудовника, в наступному році планують здати в експлуатацію ще 6 будинків у цьому житловому районі. А це 350 квартир, придбаних по програмам молодіжного та доступного житла.
Якщо відверто сказати, ці відсотки та враховуючи роки, за які їх треба погасити, це практично отримання квартири по собівартості, а з рахунком інфляції, можливо, ще і дешевше.
Будувати житловий район «Академічний» планують до 2032 року. Якщо попит на квартири буде зростати, то будівництво завершать раніше. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».